Високий змішувач для умивальника GAPPO G1006-26. Всі елементи змішувача мають максимально надійне пакування, тож ви можете бути впевнені, що товар не пошкодиться при транспортуванні. Всі складники також знаходяться в окремих комірках, що запобігає тертю і пересуванню всередині коробки. Змішувач укомплектовано всіма необхідними аксесуарами та інструкцією для самостійного і швидкого монтажу. Модель виготовлено з міцної та довговічної латуні, що гарантує функціональну надійність протягом тривалого періоду. Покриття емаллю надає змішувачу ще більшу міцність і стійкість до подряпин та інших механічних пошкоджень. Крім того, таку поверхню легко чистити від вапняних відкладень та бруду. Одноважільне керування дозволяє легко керувати напором і температурою води, що забезпечує комфортну експлуатацію. Аератор, вбудований в змішувач, збагачує потік води повітрям, що створює більш м'який та комфортний струмінь, а ще дозволяє суттєво економити воду. Високий дизайн моделі забезпечує додатковий простір над умивальником та можливість монтажу на столешню. Керамічний картридж гарантує плавну та довговічну роботу змішувача. Високий змішувач GAPPO для максимального простору та надійної експлуатації на довгі роки.